Вітаю! Тут багато коментарів задали по відео шість місяців життя. Я попробую на них відповісти відео, бо писати дуже довго. Дякую, по-перше, за ці всі коментарі. Перше, це по енерговитратам. Гривні гривнями, але більше цікаво витрати в кіловат, який відсоток розподілення ніч-день. Е, я там коментар відповів, що, наприклад, в вересні минулого року ми мали тисячу шістсот шістдесят дев'ять кіловат годин у день, чотириста п'ять кіловат годин у ніч. Місяць був, в принципі, окей, але тоді не було сонячних панелей, <clears throat> тоді тільки от чисте споживання. Я підозрюю, що це десь таке споживання в нас от іде. Тут день-ніч тариф Прикарпаття Обленерго — це від сьомої до двадцять третьої денний і від двадцять третьої до сьомої нічний п'ятдесят відсотків вартості. два шістдесят чотири гривні день і половина ніч. Е, тепер е, було б сильно зміщено в ніч. Ну от <laughs> в літні місяці точно буде сильно зміщено в ніч. А в зимові, от за грудень мені е, компенсувало шістсот гривень по денному тарифу. <clears throat> Мені компенсували в день сонячні панелі в грудні. Грудень був дуже слабкий на сонце, якщо що. Ем, чи вимірювали окремо, скільки споживає вентиляція? Ні, не вимірював. Вентиляція, сам вентилятор в ній, по-моєму, щось чи сорок ватт, чи п'ятдесят. Тут то взагалі не суттєво, то, що він там крутить. А от скільки він забирає тепла, ну, в самі холодні місяці, в самі холодні дні, коли було там мінус двадцять, то було помітно, що він дуже просаджує вологість, стає сухо тридцять-тридцять два відсотки. І то, що там, де він виходить, доволі прохолодне повітря, десь градусів сімнадцять воно. Я не міряв насправді, але по відчуттям, що воно таке прохолодне. То воно, вентиляція, ну так, забирає тепло. Скільки, ну це доволі складно заміряти. Це ж будинок, ми живемо, вікно відкрили, не закрили. Тому ні. На яку це площу об'єм? Ну, це двохповерховий будинок. Площа тут десь дев'яносто два квадратних метри житлова, без балкону. Балкон не рахуємо. Об'єм десять на Скільки тут метрів? п'ять. п'ять на дев'ять, сорок п'ять, да. п'ять на дев'ять метрів, от рахуйте, п'ять помножити на дев'ять, помножити на сім. Тобто сорок п'ять на сім, сім на чотири, двадцять вісім, це десь триста, триста десять кубічних метрів, та? Ну, десь від трьохсот до чотирьохсот кубічних метрів. Вентиляція п'ятсот кубова, але вона крім трьох спалень, тобто вона десь на п'ятдесят відсотків об'єму <clears throat> працює. Яким чином намагаєтесь відбирати більше потужності від сонячних полів? Це окрема тема для розмови, але по-хорошому це <clears throat> включений перший інвертор в режим Solar Utility Battery. Як тільки появляється сонце, він перестає брати з мережі. Другий інвертор е, так само. І весь день, поки є сонце, ми живемо на сонці, плюс акумулятори. Ну, глибина розряду акумуляторів буває взагалі не розряджені в кінці дня, буває, просідає аж до десь тридцяти п'яти відсотків було пару раз, здається. Це було щось дуже погане. Відповідно, коли акумулятор не на сто відсотків, все сонце, яке є, йде в нього. Все от зараз уже, от сьогоднішній день. От я зараз включив спеціально бойлер, який від сонця гріється, для того, щоб використовувати по максимуму сонце. Тобто я не використовую все сонце. Е, яким чином? Це, по-перше, двохконтурний котел. Він, е, коли вдень працюєте, відкриваєте воду, він переключається на контур води гарячої і не гріє будинок. <clears throat> А котел у мене стоїть на окремій фазі без сонця. Відповідно, <clears throat> в цей момент, коли ми беремо гарячу воду, і вдень я можу включити бойлер, який від сонця. Таким чином я мінімізую використання котла. <clears throat> Так, перейду в іншу кімнату. От, таким чином <clears throat> виходить, що вдень наше основне споживання, воно йде вдень. Зранку приготувати їсти. І в цей момент я використовую по максимуму акумулятори. Акумулятори ем, розряджаються. Вдень виходить сонце, по максимуму все, що можна, йде назад в акумулятори. І коли сонячний день, то акумулятори не встигають розрядитись навіть там і мінус п'ять відсотків, тому що сонця вистачає. Тобто максимізувати споживання всіх пристроїв в день. От. Ще планую от бойлер зробити, щоб він автоматично включався. Я зараз зробив, у мене дві системи автономності, одна для зв'язку. Так от зв'язок у мене заряджається надлишком сонця. Ну, через автоматику я так зробив.
От. Так само хочу зробити бойлер. Зараз бойлер просто знаю, що акумулятори <clears throat> заряджені на сто відсотків, сонця вистачає, пішов, нажав кнопку на нього. Треба це зробити автоматично через контактор. Буде тоді менше споживання котла з фази, яка не на сонці, більше споживання сонця. От. Це щодо цих питань. От. А моє порівняння, то, що я заплатив за будинок в Міжріччі, там будинок з газоблоку, з дерев'яним перекриттям і утеплений, перекриття утеплене мінватою, там триста міліметрів, напевно. І дах утеплений сто міліметровою мінватою, саме, сама крівля. Е, плюс п'ятдесятиміліметрове утеплення пінопластом по периметру. Це одноповерховий будинок, американка. От. Ну, очевидно, треба там теж дах е, цей, задувати П П У, і тоді буде краще. Зараз основне тут в цьому будинку, це, звичайно, ці всі дрібні деталі пофіксити, це вже весною буде. І максимізувати використання сонця, тому що я не знаю, чи вдасться цього, ну, може, наступного року хочу пересісти хоча б одною машиною на електрокар і хочу заряджатися від сонця, саме надлишком. Для того, щоб максимізувати використання сонця, треба багато, <clears throat> ну, крім сонячних панелей, треба великий об'єм акумуляторів. Це дорого. Електрокар має в собі, наприклад, вісімдесят чотири кіловат години акумуляторів. Якщо <clears throat> правильно все робити, то цього заряду може вистачити на добу життя будинку. Так? У мене там за вересень, я сказав, тисяча шістсот шістдесят кіловат годин у день і скільки там, чотириста п'ятдесят ніч. Тобто загалом е, може вистачити це за, <clears throat> за місяць. Якщо взяти це дві тисячі, та, дві тисячі сто поділити на це десь сімдесят кіловат в, в добу. Відповідно, якщо достатньо сонця, то дев'ять місяців в році з десяти вечора, там з четвертої ранку до десятої вечора є сонце. Відповідно, це все буде від сонця йти майже все. При наявності достатнього об'єму акумуляторів можна взагалі не брати від стовпа, от, і жити на сонці. Але чи є в тому економічний зміст, то складно сказати. Тому що вартість акумуляторів такого об'єму – це суттєве капіталовкладення. Якщо ви його переведете щомісяця платити дві тисячі гривень за електроенергію, то це вам вистачить на роки. Ну, при умові, якщо на стовпі електроенергія буде, звісно, в умовах війни. Дякую за запитання. Реально вирішив відповісти в відео, того що писати це в коментарях доволі там на дещо відповів, а на такі розлоги вирішив записати коротке відео.
Бережіть себе.